Пес Жук навчається жити по-новому у прифронтовій громаді на Харківщині. Двоє волонтерів-опікунів стали для нього справжніми друзями, знайомлять його з хвостатою компанією у пункті перетримки та дарують йому шанс відчути, що таке любов.
Він абсолютно сліпий, він нічого не бачить, його знайшли, дезорієнтованого, він там просто не пив, не їв. Ми будемо намагатися знайти йому дім, поки не знайдемо, будемо повністю про нього піклуватися.
Важливим етапом для тварини є соціалізація.
То ми привчаємо їх до повідця, до амуніції, до того, як там ходити на прогулянки, так, що таке дім, режим якийсь мають вони, і вони знають, що таке, яка їжа. Ну, тобто вони просто звикають до людини.
Не дивлячись на обставини і сліпоту, Жук довіряє людям і вчиться радіти життю.
Він дуже тягнеться до людей. У пункті, коли він залишається сам, він починає плакати. Тобто він дуже залежить від людей. Добрий, чуйний, лагідний хлопчик. Ось, на жаль, звісно, що доля в нього вийшла тяжка, але ми все робимо для того, щоб він зараз був щасливим.
Не треба боятися брати під опіку хвостиків, бо цим ви можете допомогти їм в подальшому знайти свого вже хазяїна, свою людину, свою родину і свій дім.
Пані Валентина з Дніпропетровщини, яка повернулася з-за кордону, щоб знайти зниклого безвісти сина, несподівано стала мамою ще для однієї родини – собачої. Вона прихистила безпритульну Лору, яка принесла цілу ватагу маленьких хвостиків. Для багатодітної жінки це новий виклик.
Вона привела нам 10 цуценят. Я залишила, діло в тому, що не знала, що робити. Мені люди допомагали, приносили молоко козини. Я обратилася до волонтерів, до Вікторії. Вона привезла нам корм.
Зараз жінка з волонтерами активно шукає батьків для малечі.
На зиму я буду в городі в квартирі. У мене квартира є. Я хочу її з собою забрати.
На Львівщині, яка стала прихистком для сотень тварин із прифронтових областей, притулок «Домівка врятованих тварин» знайшов оригінальний спосіб пошуку родин для своїх підопічних. Тут створили мобільний додаток, де кожен охочий може стати онлайн-опікуном чотирилапих.
Це як кишеньковий притулок у вас в телефоні. Люди можуть скачувати додаток і вони можуть переглядати всіх тварин, які в нас є під опікою на даний момент. Кураторство, щомісячна оплата на них, підписуватися, слідкувати за їхніми історіями. Час від часу ми оновлюємо фотографії.
З початком повномасштабного вторгнення команда домівки врятованих тварин активно виїздить на деокуповані та прифронтові території для порятунку свійських тварин та домашніх улюбленців з пастки війни.
Цю дівчинку звати Грейсі, вона була евакуйована з Харкова в 22-му році. Вона така соціальна, що вона ходила в книгарню на роботу в певний період. Зранку дівчина приходила, забирала і ввечері вертала її. І Грейсі прекрасно почувалася в колі багатьох людей.
Волонтери мають чітке правило для нових господарів.
Людина, яка хоче взяти або котика, або песика, вона має пройти співбесіду з нашою працівницею. У нас є умова, наприклад, що якщо собак прилаштовувати, то це не на цеп, вакцинація, обробки щомісячні, тобто це правила, за яких ми віддаємо тварин.
В різних регіонах України люди знаходять будь-які способи рятувати тварин. І якими б складними не були часи, вони щодня доводять – добро сильніше за війну.